Агрофірма «Світанок» – одне з найбільших сільськогосподарських підприємств у Київській області. Займається вирощуванням енергетичних рослин міскантусу та має велику частку відходів з власних сільгоспугідь. Завдяки постійному наявному об'єму сировини агрофірма прийняла рішення впровадити універсальний виробничий комплекс гранулювання від нашої компанії ICK Group. Збудований нами комплекс зможе надалі забезпечити альтернативними джерелами енергії як власні потреби агрофірми, так і потреби Білоцерківського району.
Групою компаній ICK Group був реалізований проект «Під ключ» по виробництву пелет. Проект в себе включає переробляння багатьох продуктів – соломи, міскантусу, щепи. Проект ділиться на підготовку сировини, подрібнення, сушіння сировини та грануляції і відвантаження пелетних гранул як в мішках, так і в бікбегах.
В рамках даного проекту спеціалісти ICK Group детально проаналізували всі потреби замовника та виконали підбір основного і допоміжного обладнання з урахуванням всіх критеріїв: склад сировини, розміри приміщень та інших. На ділянці з підготовки сировини ми можемо побачити, як тюки міскантусу потрапляють до соломорізки ГТІС-3. Після подрібнення сировина надходить до молоткової дробарки ГТДРМ, де подрібнюється до потрібної фракції та накопичується в бункері «Живе дно». З бункера за допомогою транспортера сировина подається до сушильного комплексу торгової марки «Грантех», де безпосередньо відбувається процес сушіння. Сушильний комплекс ГТСК 06/8 – це комплект обладнання, який складається із теплогенератора, камери змішування та конвективної сушильної установки. Даний комплекс повністю автоматизований, має функцію безперервної дії та оснащений усіма необхідними датчиками для безпечної роботи. Після того, як сировина висушена до потрібної вологості для гранулювання, вона надходить до вже іншого механізованого накопичувального бункера живого дна, який застосовується для висушеної сировини. Далі повністю підготовлена сировина потрапляє у бункер-накопичувач прес-гранулятора, з якого подається на дозатор, після чого надходить до змішувача. І тільки після цих процесів безпосередньо сировина потрапляє до прес-гранулятора ГТ-500D, де відбувається процес гранулювання. На виході з прес-гранулятора отримуємо готові гранули, які транспортером подаються до охолоджувача ГТО 10 на 14. Там гранули охолоджуються як мінімум на 5 градусів від температури навколишнього середовища. Далі гранули потрапляють до просіювача ГТІ для відділення якісних гранул від дрібних частинок. Ці частинки направляються на повторну грануляцію, а якісні гранули по транспортеру потрапляють на ділянку фасування, де фасуються в біг-беги та відправляються на склад готової продукції.
Спеціалістами ICK Group було проведено шеф-монтажні та пусконалагоджувальні роботи. Все обладнання було змонтовано і відрегульовано належним чином. Було проведено навчання для персоналу замовника з ефективної та безперебійної роботи виробництва. Дане виробництво повністю автоматизоване та здатне працювати в режимі безперебійної роботи 24 на 7. Виробництво є універсальним по використанню, адже може гранулювати три види сировини з досить хорошими показниками по продуктивності: міскантус 1,5 тонни на годину, солома та деревина 1,2 тонни на годину. Наразі ICK Group реалізовано понад 460 проєктів у різних галузях у 20 країнах світу.